Вечір п'ятнадцятого вересня. На спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Андрія Мельника у Рівному. За лічені хвилини рятувальники прибули на місце події, а вогонь невпинно поширювався. Стало відомо, загорівся житловий будинок котеджного типу. Полум'я поступово охоплювало площу будинку, а стовп диму було видно за декілька кварталів.
Машини почали густи. Я думала, за наркоманами міліція їх ганяють. Я вийшла, а тут куча диму. Я за діда кажу: "Дід, щось горить, пішли сюди". Приїжджаю, вже пожарні були тут. Біда.
Сусіди розповідають, навіть не зрозуміли, як це відбулося. На щастя, у дванадцятиквартирному двоповерховому будинку ніхто не проживав. Проводились ремонтні роботи. Тож постраждалих та жертв немає. Загоряння трапилось тут не вперше, попереднє було у лютому. І хоч офіційної інформації щодо причини немає, сусіди мають різні версії.
Я думаю, що це підпал, тому що так швидко, так швидко не могло воно. Воно за десять хвилин сюди зайшло. Там. Так само в тій самій точці, що той раз, що в, шіс- що в лютому місяці, в тій самій точці.
Вже другий раз з того краю загорається. Я так думаю, що, мабуть, це проводка. З другий раз звідти чи щось включали, звідти другий раз загорається. Вже як воно раз горіло проводка, треба проводку було провірити.
Рятувальники не покладали спроб загасити полум'я впродовж декількох годин. Нині з'ясовуються усі обставини інциденту.
На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено покриття на площі триста шістдесят метрів квадратних та перекриття на площі сто двадцять метрів квадратних цегляного двоповерхового житлового будинку котеджного типу.
Тетяна Міщинська, Ірина Жуковська та Артем Шаула. Телеканал ITV.